Завдання із навчально-методичного посібника для підготовки до ДПА і ЗНО «Математика» за авторством Козири. Знайдіть найбільше значення А, при якому рівняння має один розв'язок. В даному випадку аналіз почнемо з того, що підкореневий вираз має бути більше рівне нуля. Отже, ах мінус 2а більше рівне нуля. Якщо а винести, то ми будемо мати ось такий результат. І поки що я в такому вигляді і залишу. Далі, якщо уважно подивитись на те, що ми маємо, напевне, тричлен х у квадраті мінус 5х плюс 6 варто розкласти на множники. Для цього ми знайдемо корені рівняння х у квадраті мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. Такими коренями є числа 2 і 3, їх добуток дорівнює 6, сума 5. А отже, ми рівняння перепишемо в такому вигляді. Оце розкладеться на множники, це буде х мінус 2 на х мінус 3. Далі плюс корінь а х мінус 2 на х мінус 3. А тут я винесу за дужки ще мінус 6а, і в дужках тоді отримую х мінус 3 дорівнює 0. Далі винесемо спільний множник х мінус 3 за дужки. Х мінус 3. Тоді залишається х мінус 2 плюс корінь а на х мінус 2 мінус 6а дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. Отже, або х мінус 3 дорівнює 0, це х дорівнює 3, або рівняння х мінус 2 плюс корінь а на х мінус 2 мінус 6а дорівнює 0. Отже, у нас є корінь х дорівнює 3, але для того, щоб він залишився коренем початкового рівняння, має задовольняти ось цю умову. Тоді, якщо я замість х сюди підставлю 3, то 3 відняти 2 – це 1, і ми будемо мати, що це буде корінь при умові, що а більше рівне 0. От при такій умові у нас є корінь х дорівнює 3. А далі, для того, щоб цей корінь залишився єдиним, тому що умова у нас, що рівняння має один розв'язок, то повинно, наприклад, або він співпасти з коренем другого цього рівняння, або з якихось причин наше друге рівняння не повинно мати коренів. Давайте подивимося, коли співпадуть, коли х дорівнює 3.
Ну, х дорівнює 3, я підставлю сюди замість х 3, 3 відняти 2 – це 1, плюс тут 3 відняти 2, знову ж таки 1 залишається корінь із а, мінус 6а дорівнює 0. Ось таке рівняння ми будемо мати. Якщо в цьому рівнянні корінь із а позначити через t, то ми перепишемо рівняння як квадратне, буде 1 плюс t мінус 6t у квадраті дорівнює 0. Поділимо ліву і праву частини рівняння на мінус одиницю. 6t у квадраті мінус t мінус 1 дорівнює 0. Розв'яжемо далі дане квадратне рівняння. Його дискримінант мінус 1 у квадраті мінус 4 на 6 і на мінус 1. Це 1 додати 24, 25. Таким чином, t буде дорівнювати 1 плюс мінус корінь з 25 це 5 і поділити на 12. Перший корінь у нас 1 додати 5 це 6 дванадцятих, 1 друга. Другий у нас корінь. 1 відняти 5 мінус 4 дванадцятих мінус 1 третя. Мінус 1 третя не задовільняє нашу умову. У нас t має бути більше рівне 0, залишається t дорівнює 1 друга. От t дорівнює 1 друга. І тоді ми підставимо і будемо мати, що корінь із а дорівнює 1 друга. Піднесемо ліву і праву частини рівняння до квадрату, отже, а буде дорівнювати 1 четверта або 0,25. Таким чином, якщо а дорівнює 0,25, то у нас буде єдиний корінь рівняння, який дорівнює 3. А давайте подивимося, що ж буде, коли а дорівнює 0, тому що, в принципі, ми розглядали, коли а більше рівне 0, у нас умова була. А якщо а дорівнює 0, ми можемо замість а 0 підставити. І тут буде 0, весь цей добуток буде дорівнювати 0, і тут буде 0, і в нас буде рівняння, якщо а дорівнює 0, ми бачимо рівняння х квадраті мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. Це рівняння має два корені, ми вже шукали їх 2 і 3. 2 і 3. І, напевне, в даному випадку ці корені 2 і 3, ну 3 є, а 2 – це корінь, який також буде підходити нам, якщо а дорівнює 0. Отже, рівняння буде мати два корені, а у нас умова, що рівняння має один розв'язок. Тобто ми знайшли, у нас а дорівнює 0,25.
Зверніть увагу, ми звертали, весь час дивилися, коли а більше рівне нуля. А що ж буде відбуватися, коли а менше нуля? Коли а від'ємне число, а вираз оцей все рівно має бути більше рівне нуля, то це буде тоді, коли х мінус 2 менше рівне нуля, тобто х менше рівне, ніж 2. От така умова, щоб підкореневий вираз був невід'ємним. Х має бути менше рівне, ніж 2. В цьому випадку корінь той, що ми отримали, х дорівнює 3, нам не підходить. Отже, наше рівняння не буде мати такого кореня, а тому наступне рівняння, я його випишу ще раз, х мінус 2 плюс корінь а на х мінус 2 мінус 6а дорівнює 0. Ось це рівняння вже повинно дати нам один розв'язок. Що ми можемо тут зробити? Подивимося, що оцей вираз за властивістю коренів можна розписати таким чином. Корінь із мінус а на корінь із мінус х мінус 2. Тому що у нас а від'ємне, а під коренем має бути невід'ємне число. І х мінус 2, як ми бачимо, теж не буде додатнім числом, а отже під коренем має бути ось такий вираз. Результат все рівно буде той, що в нас є підкореневий. Отже, в цьому випадку, для того, щоб розв'язати таке рівняння, ми знову ж таки ведемо заміну, тобто нам прийдеться оцей корінь із мінус х мінус 2 позначити буквою Т. І коли ми піднесемо ліву і праву частини до квадрату, ми будемо мати мінус х мінус 2 дорівнює t у квадраті. А нам потрібно тут х мінус 2, тому х мінус 2 буде дорівнювати мінус t у квадраті. Тому рівняння буде мати вигляд мінус t у квадраті плюс корінь із мінус а на t мінус 6а дорівнює 0. Або t у квадраті мінус корінь із мінус а на t плюс 6а дорівнює 0. Давайте попробуємо зробити наше квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант. Отже, дискримінант буде дорівнювати. Цей вираз у квадрату, мінус в квадраті – це плюс, тому я можу записати його ось таким чином, відняти 4 на 1 і на 6а. Тобто, як ми бачимо, це буде мінус а мінус 24а.
Мінус 25а. Дискримінант у нас мінус 25а. Тоді t буде дорівнювати. З протилежним знаком це корінь із мінус а, плюс мінус корінь із цього числа, я винесу з-під кореня 25, це буде 5 коренів із мінус а. І поділити на 2. Перший t1 дорівнює. Буде мати 6 коренів з мінус а ділимо на 2, це 3 кореня з мінус а. І другий корінь мінус 4 кореня з мінус а ділимо на 2, мінус 2 кореня з мінус а. Зверніть увагу, що так як буквою Т ми позначали корінь, от цей корінь, то Т більше рівне нуля. А оце значення набуває від'ємні, тобто цей вираз набуває від'ємні значення. Отже, нам підходить тільки 3 кореня з мінус а. Ми позначали буквою Т от. Я пишу корінь мінус х мінус 2 дорівнює 3 кореня з мінус а. Ліву і праву частини піднесемо до квадрату. Мінус х мінус 2 дорівнює 9 на мінус а. І далі будемо шукати х. Мінус х плюс 2 дорівнює мінус 9а. Мінус х дорівнює мінус 2 мінус 9а, а х буде дорівнювати 2 плюс 9а. Ось такий корінь у нас в даному випадку. А тепер подивимося, що умова у нас все ж таки, що корінь наш повинен бути менше рівне, ніж 2. Тобто 2 плюс 9а менше рівне, ніж 2. І це буде, коли а менше рівне 0, що, в принципі, нам і підходить. Тобто, якщо а число від'ємне, то у нас буде ось такий єдиний корінь нашого рівняння, виражатись таким виразом. А далі давайте подивимося, що в умові в нас стоїть знайти найбільше значення а, при якому рівняння має один корінь. То таким найбільшим буде все ж таки попереднє, тобто 0,25.